Минуло майже 2 тижні відтоді, як на Рівненщині вкрай загострилося політичне протистояння. Приміщення обласної адміністрації опинилося в облозі мітингувальників. В багатьох районах, як і в області, вони змушують керівників адміністрацій та рад складати повноваження. Проходять сесії, які проголошують створення народних рад. Відбувається пікетування житла тих, хто не пристав на вимоги Майдану. Спроби опозиції провести сесію облради виявляються невдалими. Це змусило усі сторони протистояння шукати вихід із ситуації і спробувати почути один одного. Представники влади та опозиції, громадські активісти і народні депутати, духовенство та мітингувальники, зокрема і їх радикальні представники, сіли за стіл переговорів.
Все залежить від вас. Подумайте трошки вже не про себе красивих і розумних, а трохи подумайте про мене, як представника народу, про їх.
Ми повинні показати, що ми українці, що ми можемо думати, нам треба зберегти нашу державу і жити в мирі і злагоді.
Депутати обласної ради хочуть нарешті ухвалити бюджет області на поточний рік та погодити звернення з приводу останніх подій у державі. Досі для проведення сесії бракувало підпису керівників облради та кворуму. Очільник краю Василь Берташ, який виступив з ініціативою переговорного процесу, пояснює відсутність депутатів більшості крайнім тиском з боку мітингарів.
До кожного депутата вечором приходять групи невідомих людей свистом, ганьбою, не дають спати, діти налякані. І вони висловили свою думку, що під таким тиском, коли є цивілізована держава, а в цивілізованій державі <clears throat> поважають закон і не повинно бути цього безладу і беззаконня. В Рівненській області немає ні політичної кризи, ні кризи у владі. Тому що сьогодні я і всі мої працівники, які зі мною працюють в обласній державній адміністрації, чесно, добросовісно, професійно виконують свої функціональні обов'язки. У нас в Рівненській області не пролилася кров. Мої якісь дурні вказівки ніколи я не давав.
Опозиціонери пояснюють, якби обранці відразу визначилися зі своєю позицією, то до крайнощів не дійшло б.
Ті представники депутатського корпусу, які з народом, вони повинні війти в Народну Раду. І це повинен кожний депутат на сесії обласної ради піднятися і сказати: я вибираю режим або я вибираю простих людей, які є на Рівненщині. Оце основна позиція.
За столом переговорів представники міжфракційного об'єднання «Народна рада» пропонують увести свого представника до керівного складу облради, аби до їх позиції та зауважень прислуховувалися.
Ми хочемо дискусії. На протязі 3 років нас ніхто не чув. Все, що ми говорили, будь-які пропозиції, які ми вносили, нас ніхто не чув.
Але на сьогоднішній день ми готові працювати. І ми хочемо працювати в форматі діалогу, конструктивного діалогу.
Депутати з міжфракційного об'єднання «Європейський вибір» заявили, що готові переглянути баланс сил у керівництві обласної ради. Більше того, вони не проти розглянути й інші запропоновані питання, зокрема і рішення депутатських зборів тижневої давності про відкликання рівненських спецпризначенців зі столиці, перевибори та повернення до парламентсько-президентського устрою.
Чи готові ми вирішувати ці всі питання на сесії обласної ради? Так, ми готові ці питання вирішувати на сесії обласної ради. Але я дуже вас просив би, як сьогодні, толерантно, виважено, один одного чують, один одного розуміють.
Зрештою, учасники круглого столу визначилися із датою проведення сесії. Відповідне розпорядження вже підписав заступник голови обласної ради Олександр Чуприна.
Повідомити депутатів про проведення другого пленарного засідання 21-ї сесії обласної ради 4 лютого 2014 року об 11 годині в залі засідання обласної ради за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти, 2. Тобто завтра сесія є, вона правомочна, буде як одна сторона, так і друга.
Після перерви і до кінця дня учасники переговорного процесу працювали над питаннями.